Померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще, ніж верещати їхньою мовою «не надо, больно».
Так, українська біженка Васіліса Мазурчук коментує нещодавню варварську страту нашого військового росіянами. Сама жінка в Ірландії, звідти повчає, як вмирати гідно. Така наука людей не на жарт обурила.
Людина, напевне, на власному досвіді знає, як це відчувати, що голову відрізають, якою мовою треба кричати, чи не кричати взагалі. Може, вона тренінг якийсь то проведе усім. Людина же досвідчена, судячи з усього.
Українському герою відрізали голову. Честь йому. А Вася Мазурчук Трофимович із відрізаною головою живе.
Висловлюватися так у контексті жорстокого вбивства захисника України – неприпустиме варварство, кажуть військові.
Вона повністю, скажімо так, людина з від'ємними інтелектуальними здібностями, якщо вона собі дозволила так висловитися проти, скажімо так, загинувшого військового. А по-друге, ну, ніхто не може знати, як він це поводить, коли його будуть вбивати. Тобто в будь-якому випадку повинні всі віддати честь і шану цьому військовому, який загинув за Україну. І це насправді дуже жертовна смерть, тобто це мученицька, скажімо так.
Спершу писака божилася, пост не видалить, мовляв, нічого поганого на увазі не мала. Згодом передумала, настрочила ще тексту.
Пост був про те, що немає сенсу просити у нелюдів та вбивць. Немає сенсу.
То що мала таки на увазі, ми спробували дізнатися у самої Мазурчук. Писали у різні месенджери, втім відповіді так і не отримали. На контакти з журналістами, схоже, також не гідно йти, бо доведеться виправдовуватися. А на поради жінки у психологів є контраргументи.
Стан дуже великого болю на фізичному рівні. Окрім того, людина розуміє, що вона втрачає своє життя. На цьому рівні, типу, наш мозок, він має певні захисні механізми. І в цей момент вже може діяти не людина, є стан афекту, який переживає людина. І в цьому стані людина, вона не підвладна ні своєму тілу, ні своїм думкам, ні своїм емоціям.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Давід Авершин.
Давай, типу, я теж запишу.
Новини, тридцять третій канал.